Ну, для влади, в першу чергу, вона чутлива, тому що е, вони давно упираються е, в цей бар'єр і е, завжди розповідають, що це не треба робити. З точки зору їхньої логіки, в першу чергу, вони не думають стільки про цих людей, а скільки думають про цих людей як е, майбутніх е, електоральне поле, яке буде за них голосувати. І основний меседж, який вони викладуть е, про ті вибори, які вони вже собі в голові відкладають, що ми зберегли майбутнє України, голосуйте за нас. То проголосує молодь, і проголосує безпосередньо і батьки, і проголосують безпосередньо дідусі і бабусі. Це достатньо непоганий такий е, принцип, який вони хочуть застосувати, а все інше е, не більше, не менше. Бо сказати, що вони там сильно переживають за е, людей, які воюють на фронті, то я б не сказав, бо по їхнім діям за останні п'ять років вони абсолютно не готують націю до війни і не дають спроможність нації цій вижити. Якби вони про це думали, тоді б е, в жовтні двадцять першого року вони б, мабуть, сказали українському народу, що є загроза е, великої російської навали, давайте готуватися до цього. Вони цього не зробили. Тому о, всі їхні слова за те, що вони хочуть зберегти українську молодь, це просто е, звичайна маніпуляція. А реалії і факти показують, що абсолютно все навпаки. Ну, а що стосується взагалі цих маніпуляцій, то з точки зору військових, е, люди вісімнадцять років ми піднім, опускаємо на найнижчий рівень вісімнадцять років. Вони навіть уже не кажуть про двадцять три, вони не кажуть про двадцять, двадцять один, вони чомусь тільки вісімнадцять. Це знов-таки ж інформаційна маніпуляція, бо е, промоніторивши ситуацію, вони могли б чітко сказати, якої кількості населення у нас е, по віковим категоріям є. Вони цього не роблять, вони загалом, бо для них це електорат, який голосує, а не е, люди, які е, могли б успішно воювати. Будь-який командир, який давно вже воює на фронті або давно служить в армії, скаже, що е, з молодих воїни получаються значно краще, ніж ті, хто старші. І особливо, що стосується штурмових підрозділів. І питання полягає в тому, що коли кажуть, вони можуть загинути, людина, яка переходить дорогу, також може загинути. І кількість людей, які загинули в дорожньо-транспортних пригодах, вона значно більша, ніж ми втратили за перші з чотирнадцятого по двадцять другий роки. Тому питання в готовності людей. Якби влада переживала за цю молодь і займалася підготовкою людей, хоча б на е, рівні телепередач. От дивіться, кожна година е, телеефіру бере від трьох до п'яти хвилин е, рекламні ролики, навіть це не слово не рекламні, пробачте, більше правильно такі навчальні ролики, е, які б давали там вміння користуватися зброєю, е, вміння е, орієнтуватися на місцевості, вміння надавати тактичну е, допомогу за принципом тактичної медицини, то вже через чотири місяці від малюка до останньої бабусі, які дивляться ці інформаційні ресурси українські, так, всі б на цьому вже зазнали чудово. І вони б вже значно себе краще і спокійніше почували. Але влада, незважаючи ні на що, нічого не робить, аби підняти рівень навченості населення, підняти рівень оборонних навичок. Це навіть не мілітаризація, це просто рівень оборонних навичок, як себе поводити в певних ситуаціях. При пораненнях чи пораненнях сусідів, при е, бомбардуваннях, при артилерійських нальотах, е, безпосередньо, е, що і як користуватися зброєю. Це ж прості речі, які давно вже можна було б запустити. Але влада не про перемогу. От чесно, от їхня бездіяльність в певних моментах вона не дратує. От най, найбільше, що е, можна їм пред'явити, а що ви робите за, для нашої перемоги? Бо у нас е, громадянин Зеленський, відповідно Конституції, є гарантом Конституції, так, як президент України, е, Верховний головнокомандуючий. Гарант Конституції, він мусить гарантувати право кожного громадянина захищати Україну. А гарантувати право – це значить підготувати людей. Він несе повну відповідальність за те, що людей не готують. Так само, як він і несе повну відповідальність під кожним указом по призначенню і зняттю певних посадових осіб. І коли певні е, народні обранці, а, більш правильно, мабуть, народні обранки, потужно руйнують рівень довіри суспільства до вищого військового керівництва, вона вже давно його зруйнувала. Е, чомусь всі е, наші народні депутати, які там е, співають «Алілуя» е, нашому е, пану президенту, забувають, що саме він ставить підписи і він несе відповідальність за тих людей, яких потім ця ж влада і обливає брудом. А що до того ви не знали, що в них є якісь певні проблеми? А що до того ви е, були не впевнені, чи справляться вони зі своїми посадовими обов'язками чи ні? Ні, вони цього не робили. І вони думають, що всьому винні військові. Ні, ті, хто призначав, ті, хто розглядав цих людей на ці посади, несуть більшу відповідальність, ніж ті, що не справились. А не справились чому? Чому? Тому що не виконали забаганки певних наших політиків, не змогли виконати ті мрії, які вони собі видобудили в голові, але ну, можна мріяти будь-про що. Але коли влада й досі не опрацювала мобілізаційний план, коли влада й досі не перевела економіку на функціонування в умовах особливого періоду, коли влада абсолютно не займається підготовкою населення, то можна поміняти п'ятдесят головнокомандуючих, можна поміняти Сирського, можна поміняти Залужного, можна поміняти ще двадцять-тридцять генералів. Але якщо система державна не працює, то військовий не може зробити дива і чуда, бо це взаємопов'язані речі. Тому давайте реально дивитися на певні речі. І коли на фронт влада поставляє браковані боєприпаси, і це останній потужний скандал з мінометними мінами, більше ніж сто тисяч мін забраковано, на страшенні суми, на мільярдні, багатомільярдні суми, це е, металобрухт, по-іншому не скажу, е, іде на фронт. По-перше, він створює загрозу за тих, хто стріляє, абсолютно не створює загрозу для нашого ворога, і ніхто не несе відповідальності. А що таке сто тисяч мін? сто тисяч мін – це е, величезна кількість е, мінометних батарей, які своєчасно не отримали е, ці боєприпаси. А що таке мінометна батарея для цивільних людей? Мінометна батарея – це основа вогню е, на рівні стрілецького, механізованого або е, батальйону територіальної оборони. Бо мінометна батарея – це, мабуть, найбільший калібр в більшості батальйонів, які є на озброєнні. Це те, що знищує ворога на підходах до переднього краю нашої оборони. І ми змусимо, мусимо зрозуміти, що непостачання такої кількості снарядів, мін, пробачте, привело до того, що коли нам задають питання, чому ми відступаємо на певних ділянках, а тому що нам просто нема чим знищувати ворога. Бо однією стрілецькою зброєю достатньо складно вбивати ворога. А і коли у відповідь ворог насипає своїми мінометами, коли ворог атакує дронами і працює його потужна артилерія великого калібру, то не можуть військові зробити дива. Це перше. Друге, знов таки ж, рік назад, вже трошки більше, ніж рік назад, генерал Залужний піднімав питання про призов, про мобілізацію більше ніж чотирьохсот тисяч чоловік, де розглядалось питання, що ці люди мусять поповнити, бути навчені в нормальному режимі і поповнити наші діючі військові частини і частини, які знову сформуються. Це не було зроблено. І зараз на певних ділянках, коли ми задаємо питання, чому відступаємо, тому що е, в ротах залишилось не так багато людей. Я не, не буду називати цифри, але скажу так, що ці роти і взводом вже в певних моментах достатньо складно назвати. За рахунок бездіяльності влади і непризову людей, військові змушені були йти на крайні такі непопулярні і в певних моментах неправильні кроки. Але я розумію, чому це зробили. І коли з екіпажі бойових машин, екіпажі розрахунків П П О, медиків знімають і відправляють на фронт, це не від доброго життя. Це тому, що комусь треба знаходитись в траншеї і воювати. Тому Небажання влади рік назад прийняти непопулярне, але потрібне рішення привело до того, що зараз на певних ділянках ми втрачаємо наші території, ми не отримуємо в потрібній кількості навчених, мотивованих людей, які не спроможні е, нормально воювати. Це все не зараз проблема, це те, що рік назад не зробили. От спілкуючись останні три дні з багатьма командирами різного рівня, от треба чітко зрозуміти, що перше, ті, хто воюють і призвані були в двадцять третьому, воюють краще, ніж ті, що призвані в двадцять четвертому. Плюс це досвід, звичайно, і якраз ті, що в двадцять третьому році, вони більше використовуються. Влада не допрацьовує. Е, у нас, коли пан Зеленський розповідає, що дайте ще техніку і зброю, а навіщо? У вас техніка стоїть не укомплектована екіпажами, бо завдяки неприйняттю вами рішення, пане президенте, екіпажі, які були навчені за кордоном, були зняті з бойових машин і відправлені воювати піхотою. Тому знову просити машини, знову просити техніку, коли ми не можемо впливати, е, зберегти те, що ми мали до того, і це за рахунок неприйняття цих потрібних для армії рішень. Бо вони не розглядали питання національної безпеки, вони розглядали питання власної безпеки на плануємих виборах. Ось в чому проблема. Ось в чому е, цей ланцюжок причинно-наслідкових зв'язків. Тому те, що ми маємо зараз, не провина військових. Це провина тих, хто прийшли до влади в дев'ятнадцятому році і системно почали руйнувати ту потужну будову, яка називалась національна безпека, починаючи від оборонно-промислового комплексу, а закінчуючи безпосередньо збройними силами і закінчуючи підготовкою населення.
Ну, от ще в продовження нашої теми скандалів і того, про що ви говорили. Нардеп Мар'яна Безугла звинуватила головкома Сирського в тиску на осінт-спільноту і проекту Deep State. В її заяві містяться звинувачення на адресу генералів, яких вона назвала совковими, я процитую, совковими довбойобами вона їх назвала. Перед цим ми знаємо, що Юрій Ігнат, до речі, звинуватив Мар'яну в дискредитації Збройних сил України, командування і роботі на користь ворога. Скандал з Deep State виник через нібито їх інформацію про оточення Макарівки. Керівництво заперечило це. Чому таку чутливу інформацію виносять в публічну площину? Чим це загрожує?
Ну, у нас же ж не перший е, випадок, коли е, за рахунок постів пані Мар'яни е, ворог потім достатньо швидко реагує і починає атакувати на цих ділянках. Пам'ятаєте, е, по сімдесят другій бригаді це ж було вже. Це ж вже було. І Служба безпеки абсолютно спокійно мовчить. Вони займаються боротьбою за позиції, але ніяк не борються з тими, хто стоїть при владі. І не утримують їх, хоча б просто провести бесіду і сказати, ну не треба казати в ефірі зайве, що стосується безпосередньо порядку поведінки на передньому краї певних бойових підрозділів. Це ж, ну, м'яко кажучи, державна зрада. Тому, ну, у нас же ж Служба безпеки вже давно ручна, як і ручні суди, і вони е, вже працюють не на народ, а працюють на хазяїв. Чомусь вони рахують, що то їхні хазяї, хоча що хазяї, що служби, е, спецслужби і суди утримуються за рахунок українського народу, на його податки. Але вони себе вже уявили якимись царьками, князьками, гетьманами, не знаю, ким тільки вони себе не появляли, і каганами, і вже починають е, керувати, як їм хочеться. Терплячка українського народу може репнути. Це не погроза, це просто констатація факта, що рано чи пізно ці люди мусять відповідати і будуть відповідати, куди б вони не втекли. А що стосується е, пані Мар'яни, ну, е, відповідно тих текстів, які пишуться в її постах, ну, це не стиль її викладення думок, це їй пишуть хлопчики чи дівчатка, скоріше, що ж, дядечки, е, бо там достатньо чудово відчувається військова освіта, які за гроші пишуть те, що їм кажуть їхні царьки, е, ну, по принципу, там, е, за принципом, хто у них там саме головне, Ендрю Трамп. Чому Ендрю? Тому що це Андрій, а Трамп це козир, а ви знаєте, чий позивний козир е, Ф С Б е, був безпосередньо опрацьований агент, який зараз знаходиться на певних посадах, керуючи нашою країною. Тому для нас треба зрозуміти, що намагання Мар'яни убрати в інформаційному полі провину політичної бездіяльності влади і все звернути на військових, ну, це можна що, що завгодно. Але це всього-навсього звичайна інформаційна маніпуляція. І те, що робить пані Мар'яна, в свій час потужно робив російський, пробачте, німецький шпигун на е, прізвище Ульянов Ленін. Він так само руйнував російську імператорську армію, дискредитував вище керівництво, і до чого це привело, ми пам'ятаємо. Мабуть, калька е, історичних прикладів, вона достатньо цікава, і от вони нічого нового не вигадують, а використовують досвід попередніх е, поколінь. Для нас треба зрозуміти, що е, Всьому винні не тільки військові. Я не виправдовую сто відсотків військових, у мене також, як у колишнього військового, багато питань. Але між тим я розумію, в чому провина тих, хто не організували процеси, які мусять організовуватися на рівні держави. Бо вони цього не хотіли, вони цього не вміли, або взагалі працювали на користь ворога.
А, ви не чуєте, є.
О, пішов.
Чуєте тепер, так?
Так.
Російські хакери зламали державні реєстри України, це було десь на минулому тижні. Чому не змогли попередити цю кібератаку? Якщо вона була, або якщо було попереджено, то що варто робити на майбутнє нам?
Ну, по-перше, е, уж точно треба зрозуміти, що ніякі е, вибори з використанням електронних ресурсів не можуть бути апріорі. Те, про що мріяла влада. Друге, е, усі ці е, дешеві, е, але гарні понти, що стосуються навіть е, документа обігу всередині Збройних сил, коли система не захищена, ви розумієте, що всі всі рапорти, які зараз гуляють в інтернет-ресурсах, абсолютно спокійно читають росіяни, і вони достатньо непогано це використовують, аби в певних моментах розуміти переміщення певних військових частин, їх розміщення, звідки що йде, це також підіграш ворогу. Я вже не кажу, що під шумок злам цих ресурсів дозволить владу тихенечко собі там щось відхопити і е, поділити е, певні земельні і інші ресурси е, на свою користь, а потім скаже, що це не ми, це вороги. Ну, і взагалі це показує повну бездіяльність влади. У нас люди, е, які відповідають за це, де вони? У нас же ж розповідали, які ми потужні е, в кіберпросторі, як ми все надійно захищаємо. Ми розслабились і потім отримали прямо е, в піддих від ворога. Він же ж не сидів, склавши руки. Він вивчав, будував потужну цю мережу, аби нанести цей удар. Це справа не одного дня, не одного місяця, те, що вони зробили. І без допомоги зсередини е, наших інтернет-ресурсів все неможливо було б зробити. А якщо відслідкувати тих людей, які очолюють процеси всередині нашої держави, скільки разів вони виїжджали за кордон між чотирнадцятим і двадцять другим роком в напрямку Російської Федерації, то у вас виникне ще більше питань, що вони там робили. Тому якраз от потужна робота е, російських спецслужб у взаємодії з п'ятою колоною всередині України дає такі чудові результати. Самі росіянці такого б не змогли зробити.
Ну, дивіться, от після цієї атаки е- і, в принципі, от на фоні цьому в Україні мають створити єдиний державний реєстр військовослужбовців. Там будуть дані про членів родин, цифрове фото кожного військовослужбовця. Також будуть дані про посадовців ес бе у та української розвідки. От в чому така необхідність?
Нема ніякої необхідності в цьому. Це, е, я вже не кажу про те, що частина тих компаній, які приймають участь, абсолютно не пройшли акредитацію і не пройдуть ніколи цю акредитацію, бо до них буде реально величезна кількість питань. Так же саме певні, певна кількість інтернет-ресурсів, які використовуються під видом державних, державі не належать. Навіть штрафи ми платимо не державі, а виплачуємо певній компанії, яка з цього має свою маржу. Ну, у нас повсюди ця влада обдирає просто як липку, розповідаючи, що це державні е, установи їх обдирають. Ні. Там є достатньо потужна прокладка, яка е, має свої інтереси, і їхні люди на цих посадах знаходяться.
Так, тепер трохи до таких і геополітичних, ну і знову ж таки стосовно корупції. Нещодавно видання «Ель Паїс» написало, що українська влада хоче скорочення виплат для біженців і зупинки консульських послуг для чоловіків. Офіційно уряд це спростовує, але ми не вперше чуємо таку інформацію. Ще в минулому році, по-моєму, була така інформація про те, що представники влади просили західні уряди, а давайте ми скоротимо якусь допомогу, а давайте якось ви будете допомагати нам виявляти чоловіків, які там за кордоном, для того, щоб їх повертати сюди. Е, вже створюється Міністерство єдності. Ми чули виступ цього міністра, колишнього голови «Нафтогазу». Як дійсно ми можемо повернути цих людей?
Ну, для того, щоб люди поверталися, спочатку треба було створити питання тих цінностей, які абсолютно відсутні в державі, що стосується національно-патріотичного виховання. Що об'єднує зараз українське суспільство на рівні якогось державного документу, крім Конституції? Влада абсолютно ні ця, ні попередня влада не хотіли опрацьовувати питання цінностей, виховання населення. І те, що ми маємо, просто за ці роки незалежності виросло два покоління, вже друге росте активно, шлунків, які є чистими споживачами. І коли е, народ обирає людину, яка чотири рази ухилялася від е, приходу в військкомат, то чому можна дивуватися, чому інші так роблять? Бо якщо можна йому, рахує кожен українець, можна і нам.
І для того, щоб повернути українців, треба, щоб влада е, продумала чіткий план, кому що як робити. А люди, які повертаються, і їм нема де жити, у них нема роботи, у них е, нема чим годувати дітей, вони будуть повертатися? Вони будуть повертатися в ту країну, яка їх не чекає. Навряд чи. І влада, яка абсолютно нічого не робить, щоб покращити ситуацію. Влада, яка має, яка має величезну кількість корупційних скандалів, багатомільярдні суми вже в доларовому еквіваленті, які крадуть народні гроші і чужі гроші також крадуть. І е, при цьому ніхто не несе ніякої відповідальності. Хто буде повертатися в цю країну? Кого посадили з тих, хто був причетний до таких потужних скандалів? Нікого. Тому, якщо нема тісної взаємодії між владою і народом, народ обрав, він що думав, обрав, що людей, які являються слугами народу, виявилося, що вони абсолютно не слуги. Це зовсім інше слово, яке більше схоже на е, собаку жіночої статі. Тому безпосередньо е, для нас треба зрозуміти, що вони можуть обрізати, е, узговорюючи, щоб не давали грошей. Але за розуму серця вони абсолютно що не борються. Причому величезна кількість знов-таки ж скандалів, коли представники монобільшості, депутати тікають за кордон, набивши вже кишені, і теж не хочуть повертатися. Де чудові їхні радники, які там співали пісні в інформаційних просторах, а зараз в Америці себе чудово чухають і співають пісні вже російським диктаторам. Хто несе відповідальність за ту, що цю людину запросили, і вона два роки розповідала українцям все як добре чи не добре? Хто? Ніхто не несе відповідальності. Тому і українці формується точка зору, га, що влада просто набиває кишені грошима, дурить власний український народ, абсолютно чхати на втрату території, вони думають тільки про власні інтереси. І ще мають таку велику надію, що вони зможуть ще виграти наступні вибори. Ні про яку перемогу ця влада не думає, ні про яку національну безпеку і з'єднання народу вони також не думають.